Каеде та Судзу були сестрами-близнючками, що з детства жили біля старовинного японського будинку на краю густого лісу. Їхній дім, оточений легендами, давно славився як місце, де межа між світом живих та мертвих була надто тонкою. Величезні розсувні двері, що вели біля старої кімнати на іншому поверсі, завжди стояли зачиненими. Бабуся дівчат суворо забороняла заходити туди, але вони, з часом вирісши, вже не зважили на ці перестороги. Каєда була старшою на кілька хвилин і завжди відчувала себе відповідальною за молодшу Судзу. Вона була стримана, серйозна і часом навіть дуже сувора. Судзу, наоборот, вирізнялася жвавістю та наївною доброзичливістю, що робило її улюбленицею серед сусідів та друзів. Однак Каеде відчувала, що за цією яскравою зовнішністю Судзу ховає якісь секрети. Одного вечора, коли місяць сховався за густими тучами, Судзу зайшла до кімнати Каеде. У напівтемряві її очі блищали дивним сяйвом. Вона наблизилася до сестри, яка сиділа на постелі, загорнувшись біля теплого одеяла. «Каєда, ти не спиш?» – запитала Судзу, її голос звучав ніжно, але в ньому чулася нотка тривоги. «Що сталося?» – стривожено відповіла Каїді, відкладаючи книгу. Судзу підійшла ближче, нахилившись до неї. Її рука торкнулася щоки сестри, а губи вигнулись у легку усмішку. Каїді відчула, як її серце раптом почало битися частіше. «Я, я хочу тобі щось сказати, але спочатку дозволь», – промовила Судзу, нахилившись так, що їхні обличчя опинилися майже поруч. Каїда застигла, розгублено дивлячись на сестру. У цей момент їй здалося, що година завмерла. Судзу нахилилася ще ближче, і Каеде почувала легке торкання губ на своїй щоці. Але це був незвичайний поцілунок, щось холодне, майже невимовне, пройшло через неї, змусивши її тіло оніміти. «Що ти робиш?» – прошепотіла Каїді, відштовхуючи Судзу. Вона відчула, як її серце стискається від страху. Судзу відступила, її обличчя залишалося неупередженим, майже порожнім. Але в її очах блищало щось темне, незрозуміле. «Ти відчуваєш це, Каїде?» – прошепотіла Судзу, і її голос лунав так, ніби вона говорила з кимось ще невидимим. «Ми не такі, як інші. Ми належимо до того місця. За дверима». Каїда почув, як по спині пробіг холод. Вона зрозуміла, що ця ніч тільки починалася, і відповідь на її запитання ховається в тій забороненій кімнаті, яку вони завжди оминали. Каеде та Судзу завжди були нерозлучними. Їхній світ здавався безмежно щасливим, поки таємничі сни не почали проникати у їхню реальність. Судзу все частіше бачила видіння, темна кімната, закрите вікно і Каеде, яка сидить у кутку з порожнім поглядом, але водночас усміхається, ніби щось приховує. Одного вечора, коли місяць висів у небі, оточений густими хмарами, Судзу вирішила зайти до кімнати Каеде.
Вона несла невеликий ліхтарик, адже світло в коридорі давно миготіло і гасло. Судзу тихо відчинила двері і побачила, як Каеде стоїть спиною до неї біля дзеркала. У руках вона тримала щось, що скидалося на старий кулон із чорним каменем. Судзу захотіла підійти ближче. Її руки трохи тремтіли, але вона хотіла поцілувати сестру, аби заспокоїти себе, адже Каеде останнім часом була якоюсь дивною. «Каеде», – прошепотіла Судзу. Каеде повільно повернулася. Її очі були порожні, як нічне небо без зірок. Усмішка на обличчі застигла, але це не була та усмішка, яку Судзу пам'ятала. «Що ти тут робиш?» – запитала Каеде голосом, що звучав так, ніби належав комусь іншому. Судзу завмерла. Її рука торкнулася дверної рами, готова миттєво сховатися, але її ноги ніби приросли до підлоги. «Я просто хотіла переконатися, що ти в порядку», – відповіла вона. Каеде зробила крок вперед. У кімнаті стало відчутно холодніше, а тіні від ліхтарика Судзу почали вигинатися у химерні форми на стінах. «Ти завжди хочеш знати більше, ніж слід, Судзу», – прошепотіла Каеде, нахиляючись до неї. На мить у дзеркалі Судзу побачила своє відображення, але не поруч із Каеде. Її відображення стояло одне в темній кімнаті, дивлячись на щось за межами дзеркала. «Тобі ніколи не спадало на думку, що інколи краще не відкривати деякі двері», – додала Каеде, і її рука потягнулася до кулона, який почав світитися зловісним червоним світлом. Судзу відчула, як тінь торкнулася її плеча, і її серце закалатало в грудях. Але хто чи що це було, вона не могла побачити. Каеде здригнулася від слів сестри, ніби вони проникли їй просто в душу. Її руки стисли ковдру, а серце шалено калатало. «Що ти маєш на увазі, Судзу? Що це за нісенітниця?» – запитала вона, намагаючись приховати страх у голосі. Судзу, здавалося, зовсім не чула слів сестри. Її очі були спрямовані на щось за спиною Каеде, і вона прошепотіла: «Вони кличуть нас, Каеде. Ми не можемо більше ховатися». Каеде обернулася, але позаду була лише стіна і тіні від тьмяного світла. Їй здалося, ніби щось ворушиться в напівтемряві, але це могла бути лише її уява. «Хто вони? Про кого ти говориш?» – запитала Каеде, хапаючи сестру за плечі, намагаючись привести її до тями. Судзу на мить сфокусувалася на обличчі Каеде і промовила тихим, але чітким голосом: «Вони чекали нас у тій кімнаті все наше життя». Каеде відчула, як холод пробрався аж до її кісток. Вона знала, про яку кімнату йдеться. Заборонена кімната, яку їхня бабуся наказувала не відчиняти ніколи. «Судзу, це просто дитячі байки. Немає там нікого». Каеде намагалася говорити впевнено, але її голос тремтів. «Ти не розумієш», – прошепотіла Судзу, її очі заповнилися темрявою. «Ти завжди намагалася мене захистити, але цього разу ти повинна довіритися мені.
Перш ніж Каеде встигла відповісти, Судзу вирвалася з її рук і швидко вийшла з кімнати. Каеде спробувала зупинити її, але Судзу вже піднімалася сходами, що вели на другий поверх. «Стривай!» – закричала Каеде, поспішивши за нею. Коли Каеде добігла до другого поверху, вона побачила, як Судзу стоїть перед величезними розсувними дверима. Її рука вже торкнулася старовинної ручки. «Судзу, не роби цього!» – закричала Каеде, відчуваючи, як її тіло паралізує страх. Судзу обернулася, і в її очах світилася дивна суміш смутку та рішучості. «Вони – це частина нас, Каеде. Якщо ти боїшся, залишайся тут. Але я маю дізнатися правду». Двері повільно відчинилися з моторошним скрипом. Звідти війнуло холодним повітрям, яке пахло пилом і чимось давно забутим. У глибині кімнати виднівся старий дзеркальний трюмо. Дзеркало було вкрите павутиною, але Каеде здалося, що в його глибині щось рухається. Судзу зробила крок уперед, і її фігура почала розчинятися в темряві кімнати. Каеде, не витримавши, кинулася за нею. «Ми разом, Судзу. Я не дозволю тобі йти туди самій». Коли обидві сестри ступили за поріг, двері з грюкотом зачинилися за ними, залишаючи лише глухе відлуння в порожньому будинку. Що відбулося в тій кімнаті, стало лише початком їхнього спільного падіння у світ, де закони реальності більше не діяли. Каеде та Судзу опинилися у моторошній напівтемряві кімнати. Віддзеркалення в старому трюмо ніби пульсувало, створюючи відчуття, що воно живе. Дзеркало притягувало погляд, викликаючи у Каеде дивне відчуття дежавю, ніби вона вже була тут раніше. «Судзу, ми маємо піти». Голос Каеде зривався, але її сестра зупинилася лише на кілька секунд. «Ні, Каеде, це не просто дзеркало. Це двері», – промовила Судзу, торкаючись поверхні скла. На її дотик дзеркало затремтіло, наче вода, і з його глибини почали з'являтися тіні. Спочатку розмиті, вони поступово набували чіткіших обрисів. Це були постаті людей із порожніми очима, що виглядали так, ніби їх вирізали з ночі. «Хто це?» Каеде відчула, як у грудях розривається страх. «Вони. Це ми», – відповіла Судзу. Серед тіней виднілися їхні власні обличчя, але перекручені, спотворені якоюсь невидимою силою. Одна тінь із виглядом Судзу раптом вийшла вперед і простягнула руку до оригіналу. «Ти належиш нам, Судзу. Повертайся додому», – прозвучав голос, схожий на її власний, але зловісно холодний. Каеде схопила Судзу за руку і потягнула назад. «Ні, ми не належимо їм. Ми живі, Судзу, і ми маємо піти». Але Судзу застигла, ніби зачарована. Тіньова версія її сестри простягнула руку до Каеде, і та відчула, як невидима сила почала тягнути її до дзеркала.
Каеде, я більше не можу. Вони кличуть мене, тихо прошепотіла Судзу. Каеде зібрала всю свою силу і закричала: ти сильніша за них. Не віддавайся темряві. Вона витягнула кулон із-за пазухи, амулет, який бабуся подарувала їм ще в дитинстві, сказавши, що він захищає від зла. Кулон засяяв яскравим світлом, яке на мить освітило всю кімнату. Тіні відскочили від них із криком, а дзеркало розкололося, випустивши жахливий, пронизливий звук. Судзу впала на коліна, задихаючись, а Каеде обійняла її, міцно тримаючи амулет. Кімната знову оповилася темрявою, але дзеркало було знищене, і тіні зникли. Ми, ми вільні, прошепотіла Судзу, її голос був слабкий, але тепер у ньому звучала надія. Не знаю, відповіла Каеде, дивлячись на уламки дзеркала, які досі блищали в місячному світлі. Але більше ми сюди не повернемося. Їхня боротьба зі злом, яке ховалося за дзеркалом, стала уроком: деякі двері краще залишати зачиненими, навіть якщо вони манять своїми таємницями. Каеде і Судзу повернулися до своєї кімнати, похитуючись від виснаження. Обидві були мовчазними. Амулет у руках Каеде все ще слабо світився, наче нагадував про пережите. Ти справді віриш, що це закінчилося? Тихо запитала Судзу, загорнувшись у ковдру, але її очі не відривалися від Каеде. Каеде замислилася. Вона не могла бути впевнена. Її бабуся завжди попереджала, що межа між світами тонка, але зараз вона зрозуміла, наскільки це правда. Я не знаю. Але ми більше не повинні нікого слухати, навіть якщо це хтось із нашого відображення, відповіла вона, стискаючи амулет. Судзу опустила погляд, але щось у її поведінці насторожувало Каеде. Молодша сестра виглядала втомленою, однак у її очах тепер було щось чуже. Тієї ночі Каеде заснула з труднощами. Уві сні вона знову бачила дзеркало, але цього разу воно стояло у її власній кімнаті. Відображення в ньому не відповідало її рухам, а лише зловісно дивилося. Потім воно посміхнулося, і вона прокинулася від свого власного крику. Каеде, ти в порядку? Почула вона голос Судзу. Молодша сестра сиділа на ліжку, її обличчя було спокійним, але погляд здавався надто напруженим. Так, це просто кошмар, пробурмотіла Каеде, витираючи піт із чола. Вранці вони наважилися розповісти бабусі, що сталося. Але коли вони прийшли до її кімнати, то знайшли її сидячою на підлозі з тим самим кулоном у руках. Її очі були заплющені, а губи шепотіли слова, які вони не могли зрозуміти.
«Бабусю, що ти робиш?» – запитала Каеде. Старенька підняла голову, і її очі були повні страху. «Ви зламали печатку. Те, що ви звільнили, тепер буде переслідувати вас». Каеде і Судзу переглянулися. «Але ми знищили дзеркало», – наполягала Каеде. «Дзеркало – це лише двері. Справжнє зло вже тут. Воно приховує себе. Воно чекає, щоб ви зробили наступну помилку», – прошепотіла бабуся, схопивши обох за руки. Раптом кулон у руках бабусі потьмянів, а з сусідньої кімнати долинув дивний звук, схожий на тріск скла. Каеде та Судзу зрозуміли, що їхні випробування лише починаються. Каеде і Судзу вирішили, що бабусині слова були лише спробою їх налякати, щоб вони більше не порушували заборони. Проте наступні дні почали переконувати їх у зворотному. У домі з'явилися дивні звуки, тихий шепіт, якого ніхто не міг розібрати, кроки вночі, коли всі спали, і раптове відчуття, що хтось невидимий спостерігає. Бабуся казала, що це лише початок. Одного разу, повернувшись зі школи, Каеде знайшла Судзу в саду. Вона сиділа на старій лавці, але поводилася дивно. Її погляд був спрямований на дерево, гілки якого химерно спліталися, нагадуючи руки. «Судзу, ти що тут робиш?» – запитала Каеде, сідаючи поруч. Судзу навіть не обернулася. Її губи ледь ворушилися, вимовляючи слова «вони чекають нас». «Хто?» Каеде відчула холодний піт. Судзу нарешті подивилася на неї, і в її очах знову промайнуло щось темне. «Ти їх теж чуєш, правда?» Каеде зблідла. Вона й сама останніми днями помічала дивне шепіт, який, здавалося, долинає просто з тіні. «Ми маємо розібратися з цим», – твердо сказала Каеде, схопивши Судзу за руку. «Ми знайдемо спосіб це зупинити». Вони вирішили повернутися до кімнати бабусі, яка була їхнім єдиним джерелом знань про це зло. Проте, коли вони ввійшли, бабуся лежала без руху, а кулон, який вона тримала, був розбитий. «Бабусю!» – закричала Судзу, але старенька не відповідала. На столі поряд із нею лежала стара, зношена книга. Каеде схопила її, і її увагу привернула сторінка, на якій була замітка: «Тіні відображення – це не просто сутності. Вони – зворотні частини душі, які прагнуть зайняти твоє місце в цьому світі. Щоб зупинити їх, потрібно знайти корінь їхньої сили». Корінь їхньої сили, пробурмотіла Каеде. Судзу, розплакавшись, схилилася над бабусею, але раптом завмерла. Її рука тремтіла, коли вона вказала на щось позаду Каеде. Каеде обернулася. В дзеркалі, яке висіло на стіні кімнати, вона побачила своє відображення. Але це була не вона. Її відображення усміхнулося і промовило: «Ви вже спізнилися». Відображення потягнуло руку до скла, наче намагаючись вирватися у цей світ.
Каеде, тримаючи книгу в руках, відступила від дзеркала, не зводячи очей із моторошного відображення. Воно тепер вже не наслідувало її рухи, а зловісно спостерігало, наче чекало моменту, щоб зробити наступний крок. «Судзу, забирай книгу і ходімо звідси», – прошепотіла вона. Судзу, все ще приголомшена, взяла книгу і поспішила слідом за сестрою. Вони зачинили двері кімнати бабусі, але дзеркало все одно продовжувало відображати ті самі дивні тіні, навіть крізь тріщину у дверях. У своїй кімнаті вони розгорнули книгу. Текст був написаний стародавнім японським шрифтом, але частину заміток бабуся зробила сучасною мовою. Серед них були слова, що змусили Каеде здригнутися: цей дім не просто старовинний. Він – ворота, створені багато століть тому шаманами, які хотіли контролювати перехід між світами. Їхній експеримент провалився, і тепер ворота захоплені тими, кого вони не могли стримати. Дзеркала тут – це ключі. Але є одне, яке відкриває всі двері. Його не можна знищити, але можна замкнути, якщо знайти серце тіней. Серце тіней. Що це може бути? Запитала Судзу, гортаючи сторінки. Це має бути щось пов'язане з тим дзеркалом, що ми розбили. Але бабуся казала, що ми звільнили зло. Можливо, серце – це джерело їхньої сили, припустила Каеде. Вони натрапили на старий ескіз дому, зроблений від руки. На ньому була позначена кімната, розташована під основною спорудою, про яку сестри ніколи не чули. Підвал. Але в нашому домі немає підвалу. Чи є? Судзу здригнулася від самої думки. Його приховали. Якщо там знаходиться серце тіней, ми повинні знайти це місце, сказала Каеде, хоча її голос звучав невпевнено. Увечері, коли дім поринув у тишу, вони почали шукати вхід до підвалу. Ліхтарик у руках Судзу освітлював підлогу, стіни і меблі, коли вони нарешті знайшли невеликий люк під старим килимом у вітальні. Люк був зачинений на замок, але поряд із ним лежав ключ, наче хтось чекав, що вони його знайдуть. Це пастка, Каеде, прошепотіла Судзу, хапаючи сестру за руку. Але якщо ми нічого не зробимо, це зло буде рости. Ми не можемо тікати від нього вічно, відповіла Каеде. Вони обережно відкрили люк. Знизу здійнявся слабкий холодний вітер, а вузькі сходи вели у морок. «Тримайся ближче до мене», – сказала Каеде, ступаючи першою. Їхні кроки луною розносилися в підземеллі. Нарешті вони опинилися перед великою кам'яною аркою, на якій були вирізані дивні символи. В центрі кімнати стояло ще одне дзеркало, але воно було набагато старіше за всі інші, які вони бачили раніше. Судзу відчула, як щось потягнуло її вперед. Вона не змогла опиратися і підійшла до дзеркала. В його поверхні пульсувало світло, але це світло було холодним і лячним.
Це воно, серце тіней, прошепотіла Каеде. У дзеркалі вони побачили самих себе, але ті відображення не стояли спокійно. Вони рухалися, дивилися і чекали. Каеде і Судзу стояли перед дзеркалом, зачаровані його моторошним світлом. Відображення у дзеркалі вже не були просто копіями. Вони посміхалися, дивилися напряму і поступово починали рухатися назустріч, наче скло більше не могло стримувати їх. Ми повинні це зупинити, вигукнула Каеде, стискаючи амулет, який тримала у кишені. Судзу лише мовчки кивнула, але її очі були прикуті до дзеркала, де її відображення набуло викривленої форми, очі ставали неприродно великими, а обличчя – порожнім, без жодного виразу. Раптом дзеркало загуло, і їх охопив сильний вітер, який ніс із собою шепіт. Тіні на стінах підземелля почали рухатися, створюючи зловісний хоровод навколо сестер. «Судзу, не дивись на нього!» – закричала Каеде, намагаючись привернути увагу сестри. Проте було пізно. Судзу вже стояла впритул до дзеркала, простягнувши до нього руку. Здавалося, щось невидиме тягнуло її ближче, змушуючи її торкнутися холодної поверхні. «Судзу, ні!» Каеде рвонулася вперед, хапаючи сестру за руку, але в цей момент дзеркало вибухнуло сліпучим світлом. Сестри впали на підлогу, а коли Каеде підняла голову, вона зрозуміла, що вони вже не в підземеллі. Навколо було темно і тихо, наче їх поглинув інший світ. «Де ми?» – прошепотіла Судзу, роззираючись. Її голос лунав приглушено, ніби навіть звук не міг тут існувати повністю. «Це місце, де живуть тіні», – відповіла Каеде, стискаючи руку сестри. Перед ними з'явилася фігура, висока, тонка, обгорнута в чорний туман. Її очі світилися, і вона промовила голосом, схожим на шепіт сотень голосів: «Ви прийшли до серця тіней. Але чи готові ви принести жертву, щоб замкнути ворота?» «Яка жертва?» – запитала Каеде, але її голос тремтів. Фігура простягнула руку, і у повітрі з'явився образ двох сестер, що стояли біля зачинених дверей у своєму домі. Ті двері були розчинені, і звідти виривалася темрява. «Хтось із вас повинен залишитися тут. Лише так двері зачиняться назавжди», – промовила фігура. Каеде і Судзу застигли. Це була незбагненна пропозиція, але обидві знали, що іншого шляху може не бути. «Я залишуся», – одразу промовила Каеде, роблячи крок уперед. «Ні», – крикнула Судзу, хапаючи її за руку. «Ти завжди захищала мене, але цього разу. Цього разу я повинна зробити це». Каеде подивилася на сестру, і її очі наповнилися сльозами. Вона хотіла заперечити, але знала, що Судзу теж мала право вибору. «Ми знайдемо інший спосіб», – заперечила Каеде, але фігура лише посміхнулася. «У вас є лише один вибір», – відповіла вона, і дзеркало знову засвітилося, поглинаючи їхні тіні.
Каеде стиснула руку Судзу. Її серце калатало, а думки металися у пошуках виходу. Вона не могла дозволити сестрі залишитися тут, у цьому холодному світі, але й не могла дозволити цьому злу вирватися у їхній світ. Вона раптом згадала слова бабусі: тіні відображення – це зворотні частини душі. Але тінь завжди слідує за світлом. «Судзу, послухай мене», – прошепотіла Каеде, намагаючись стримати сльози. «Якщо це місце – світ тіней, то вони не можуть існувати без нас. Ми їхні джерела. Але що це змінює?» – запитала Судзу, здивована і злякана. Каеде знову поглянула на фігуру в тумані. Її слова про жертву раптом набули іншого сенсу. Вона зрозуміла, що тіні намагаються переконати їх у своїй незворотній владі, але ця влада була ілюзією. «Ми не повинні підкорятися їхнім правилам», – сказала Каеде впевнено. Вона повернулася до фігури і голосно промовила: «Ви хочете, щоб ми боялися і підкорилися. Але ми з вами пов'язані. Без нас ви не існуєте». Тіні навколо почали рухатися швидше, немов розлючені її словами. Але фігура лише насупилася, і її очі запалали яскравішим світлом. «Ви нічого не розумієте, смертні», – прошепотіла вона. «Це місце завжди буде частиною вас. Ви не можете уникнути своєї природи». Каеде відчула, як Судзу тремтить поруч. Вона обернулася і побачила, як її сестра дивиться на дзеркало. Світло в ньому ставало дедалі слабшим, наче тіні втрачали свою силу. «Каеде, якщо ми справді їхнє джерело, ми можемо взяти контроль», – раптом сказала Судзу. Каеде кивнула. Їхні руки міцно стиснулися, і сестри одночасно ступили вперед, дивлячись прямо у дзеркало. Вони зосередилися, уявляючи, як тіні розчиняються, як це місце зникає. «Ми не боїмося вас», – сказала Каеде. Її голос був спокійним і твердим. «Ми вільні від вас», – додала Судзу. Дзеркало раптово тріснуло, і відображення тіней почали розсіюватися, як дим. Фігура у тумані закричала, її голос розлетівся луною, а світ навколо почав руйнуватися. «Ви не розумієте, що накоїли», – вигукнула вона. «Ми розуміємо. Ми розірвали зв'язок», – відповіла Каеде. Світ тіней почав зникати, і сестри відчули, як їхні тіла обволікає тепло. Коли вони відкрили очі, то знову були в підземеллі свого дому. Дзеркало перед ними лежало розбите, а кімната була занурена в тишу. «Ми це зробили», – тихо сказала Судзу, обіймаючи сестру. Каеде кивнула, але в її серці залишилося відчуття, що їхній зв'язок із тінями ніколи не зникне повністю. Сестри знову опинилися у своїй кімнаті. Підлога була вкрита уламками дзеркала, але тиша була теплою і заспокійливою. Темрява, яка ще недавно здавалась живою, зникла, і повітря більше не було холодним.
Судзу сіла на підлогу, важко дихаючи, а Каеде опустилася поруч, обійнявши її. Вони мовчали, просто дивлячись одна на одну. «Ми це зробили, правда?» – тихо спитала Судзу, опускаючи голову на плече сестри. «Так, ми перемогли», – відповіла Каеде, витираючи сльози з очей. Судзу глянула на Каеде і раптом усміхнулася. Її тепла, щира посмішка нарешті повернулася, як і її світлий, безтурботний погляд. «Знаєш, я весь цей час боялася, що ти ніколи не зрозумієш, наскільки важливою ти для мене є», – сказала Судзу. Каеде розгублено подивилася на сестру, але Судзу продовжила: «Ти завжди мене захищала, турбувалася про мене. Але я хочу, щоб ти знала, що ти теж моя опора. Без тебе я б ніколи не наважилася зупинити це зло». Каеде не витримала. Сльози покотилися по її щоках. Вона обійняла Судзу міцніше, намагаючись стримати схлипування. «І ти для мене важлива», – прошепотіла вона. Судзу нахилилася і поцілувала Каеде у щоку. Її дотик був теплим і ніжним, позбавленим будь-якої темряви чи холоду, які вони пережили. Каеде, не стримуючись, у відповідь нахилилася й поцілувала сестру у лоб, щоб заспокоїти її і показати, що все буде добре. «Ми впоралися, і тепер усе буде по-іншому», – сказала Каеде. Судзу кивнула. Вони разом піднялися, тримаючись за руки, і вийшли з кімнати. Їхній будинок знову став затишним, а світ – яскравим і спокійним. Сестри вирішили жити далі, оберігаючи одна одну і залишаючи позаду всі темні секрети. Дзеркало більше не могло їх злякати, бо тепер вони знали, разом вони сильніші за будь-які тіні. Постав лайк і підпишись. Далі буде ще більше історії.